Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на місто Запоріжжя по ракетним ударам. тринадцята двадцять три, двадцять сьоме вересня. Були у нас сьогодні вночі удари, сиділа в коридорі. А що робить, люди? Ну що робить? Нікуди не дінешся. І в Київ прилітає, і в Одесу прилітає, і кругом прилітає. Їхати кудись на західну немає грошей на це, тому сидимо тут і е, головне не впадати в депресію, не психувати, не нервувати. Ну, тут, бачите, включив він, сука, рулетку свою росіянську, куди прилетить без попередження. Оце саме, саме опасне. Як тільки почули вибух, зразу кудись в коридор чи кудись, де вам там удобно в своєму домі, може у вас є підвал якийсь, то таке діло. Все, люди, поїхали, давайте будемо дивитися, не втрачати часу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію двадцять сьомого вересня, сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години. Ракетні удари по місту Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені все, нічого не притаюйте. Все, як воно є. Це дії росіян. Ідуть у них зміни, почалися якісь зміни. І по їх іменно діям вони якось не дуже готові. Які зміни йдуть, але вони йдуть, знаєте, от не перший раз ця карта падає, в них закінчуються ці ракети. То я боюся, що полетять оте, оте дерьмо, яке буде неточним. Ось в чому проблема. Будуть удари, перевернутий король на кульмінації, будуть вони стріляти. Це королева, мечова, це жорстокість, хладнокровність, злість, агресія. Воно буде летіти без попередження. Ось, пожалуйста, рицар жезлів буде летіти. Це однозначно. Давайте подивимося, чи будуть, як будуть працювати наші діяти П П О. Ну, по двієчки будуть вони все ж таки якось діяти. Але бачите, що у нас на кульмінацію падає кризисна карта, причому в негативному плані, по почуттям. Тобто це без попередження кудись прилетить. По ітогу у нас король жезловий, так ми будемо відповідати. На рицаря ми будемо відповідати королем. Тобто ми теж щось зіб'ємо, люди. Щось ми зіб'ємо, а щось не зіб'ємо. Давайте покладемо на цього рицаря. Так, ой, рицаря кажу, на цю депресію. Ем, на цю кризисну карту, п'ятірку чаш. Так, по почуттям буде йти у нас проблема, і це На кульмінацію йде, не буде тут злагодження роботи наших П П О. Не буде, бачите, їм падає кризисна карта і по чашам, і по монетам. Не хватає їм там всього. Не хватає їм той технологічності і навіть вже не хватає по почуттям сил. От тих, знаєте, вони розуміють, що вони нічого не можуть зробити. І з-за цього йдуть у них розлади ще вдобавок ко всьому. Дуже вони розстроєні, розумієте, що вони не можуть то припинити. Ось так. Немає, немає у нас можливості останавливати ті ракети, які оце швиряють. У нас немає їх можливості технічної, розумієте? І люди, які там працюють, вони дуже розстроєні, дуже. Вони просто ще й читають ото все, то, звісно, але вони будуть відповідати по жезлам короля, вони будуть відповідати, діяти по двійки також будуть. Так, двійка – це невпевненість, це буде зненацька, як завжди. Ну, а потім вже будуть відповідати. Ну, от така історія. Давайте подивимося, чи будуть загиблі люди у нас. Загиблі люди будуть у нас? Не повинно бути. Чи будуть поранені? Поранені можуть бути люди. Так, і страхи, і е, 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 якась буде насильственна щось. Ну, може бути поранені. Поранені можуть бути. Е, страхи йдуть, і тут ще йде затримка така якась. Ну, може, знаєте, от я поклала на смерть, не показало. Але там, де поранені, то показало, бачите, таку страшну карту. Але вона впала разом зі страхом. То, може, то буде пов'язано іменно з такими речами, якимись такими психологічними. Е, розумієте? Так, давайте подивимося по будівлям людським. Так, будуть руйнівні, будуть зруйновані будинки, буде по десятки, будемо ми отримувати то. Так, ну і давайте подивимося, інфраструктура. Також по-дурному причому. Давайте подивимося, промислові об'єкти також. Соціальні об'єкти, больниці, сади, школи, отаке. Ні, не буде. Торгово-складські приміщення, так, не впевнена ситуація. Ну, я все поназивала і, в принципі, кругом, окрім складських приміщень, ой, соціальних об'єктів, по-моєму, да, оця шістка тут впала. А так кругом буде проблеми. І не впевнена по складським, не буде не впевнена ситуація по складським торгівельним. Не впевнена, тобто або да, або ні.
Ну, ось така історія у нас по теракт, по ракетам. Давайте подивимося по терактам, чи буде у нас та історія. Давайте подивимось. У нас дуже багато вже це виноситься, просто настало по новинам, що треба щось з цим робити, бо дуже у нас понаїхало багато евакуйованих, неізвісно, хто вони, що вони, розумієте. Звісно, що дев'яносто відсотків нормальних людей заїхало, то й дев'яносто п'ять відсотків, а п'ять відсотків заїхало тих е, е, козачків засланих. Давайте ми реально подивимося. Я хочу просто подивитися, чи, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Е, е, на, на першу карту я кладу е, багато, багато зрадників серед українців в Запоріжжі. Багато понаїхало росіян, які виконують свої обов'язки проти нас, наші вороги. Дивіться. Так, вони є і працюють вони за гроші, але е, це люди не самодостатні, вони, е, скоріш всього, працюють е, в виконавчій владі, до речі, працюють в виконавчій владі. В виконавчій владі працюють ці люди за гроші, їм все грошей не хватає. Розумієте? Ось так. Це дуже серйозні, вони при владі. Туз мечовий і тут справедливість. Тобто вони працюють і в судах, кругом, вони при владі. Вони при владі, але працюють за гроші. Їм все мало, мало, мало грошей. Вороги. Росіяни. Так, є росіяни. Є росіяни, ось вони, зірочка їхня, і вони працюють тут. Працюють на знищення наших, нашої інфраструктури. До речі, тут грошей, бачите, немає. Це вороги, які вони іменно росіяни, вони злі, вони агресивні, вони хочуть знищувати все, оце вони. Вони несуть нам смерть. І вони це роблять іменно в гармонії з собою. Тобто вони вважають, що то все правильно. Ось вам і все. Зрадники у владі. Ті, що несуть нам е, е, проблеми, це іменно ті, що у владі. Ті, що мелоч пузата, їх відловлюють. А у владі це дуже складно. Давайте подивимося, чи е, спіймають е, цих злодіїв українських, які у владі, е, впродовж е, цих двох тижнів, чи затримають їх.
Чи, чи затримають, покажіть нам то, чи буде затримка наших українських зрадників у Запоріжжі, які коригують удари і теракти і таке інше. Так, робота ведеться. Ведеться робота, але вона, але вона дуже така якась дурна і несе у збитки нам. А я скажу чому. Тому що як можна ловити самих себе? Пожалуйста. Ось вони. Ну що? Перевернутий єрофант. Як вони можуть ловити самі, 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 самі себе? Там буде все дуже довго і нудно. Дурень випав. Так що так, люди. Треба бути дуже пильними. Брати їх за сраку і... Тобто тут треба вже, знаєте, як самосуд, я не знаю, щось якось з цим діяти треба. Давайте задамо питання, будь ласка, покажіть карти на від цього часу і плюс двадцять чотири години теракти по місту Запоріжжю, які принесуть нам проблеми з інфраструктурою, будівлями і людськими втратами. Покажіть нам то, чи буде то. І які будуть дії. Так, це росіяни, це й дії нашого ворога. Бачите, ось вони. Ось вони. І будуть діяти. По двійки не дуже впевнено. Але хтось буде розбалтувати то. Ї, наші дії. Наші дії, е, ну ось бачите, вони швидкі дуже будуть, молнієносні. Е, і, до речі, цей е, буде займатися по башні наші, я так скажу, мають ще проблеми. Наші мають проблеми. По башні у нас проблеми. Ми отримаємо проблеми, люди. Ми отримаємо проблеми. Оце тільки ця карта показує, що так воно якось вирішиться. Покажіть, розкрийте нам цю башню. Бачите, йде несамодостатність, некерованість, по почуттям все погано і тут несправедливо якось це буде зроблено. Жертви, пожалуйста, жертви. На кульмінацію будуть жертви. І падає справедливість. Ну, може, ті жертви будуть оправдані. Може, загиб... загинуть е, ті люди, яким треба загинути, покидькам. Давайте подивимося, чи будуть серед населення людські втрати на ці теракти. Ні, не буде. Чи будуть роз... розрушена інфраструктура? Так, може бути розрушена інфраструктура. Може бути і по почуттям погано. Будівлі людей.
Так, немає захисту. Немає захисту, і тут болтають язиками дуже багато. Оце ж, оце ж вони і роблять. Можуть постраждати люди. І будівлі, і інфраструктура. Ось так. Е, торгівельні об'єкти можуть, складські теж, промисловість теж може постраждати. Тобто воно тут все на кучу йде. Ну так, промисловість ще більш-менш. Промисловість більш-менш. Транспорт, транспорт, транспорт. В транспорті, так. В транспорті, ні, в транспорті все нормально. Я забуваю дивитися транспорт, люди, нагадуйте мені про транспорт. Ну і все. Ось така історія. Тобто теракти, теракти ми якось тут знесилимо, але будуть у нас там проблеми. Давайте ми подивимося общу. Так, ось летить він оцей, е, буде вирішувати то питання. Ну, вирішиться це питання, вирішиться нам на користь, король монет. Вирішиться це питання нам на користь, але все ж таки будуть якісь проблеми. Іменно з інфраструктурою, іменно з, з, з такими якимись там об'єктами. Е, подивимося. Е, не завжди ті вибухи, вони від ракет. Бо бачите, як вони нам кажуть. Вони нам кажуть, що ракети, а ми е, не знаємо, ми не впевнені, що ракети. Нам не скажуть правду. Ви розумієте, якщо е, служби ті, які за то відповідають, вони то прогавлять, то вони не будуть казати, так, ми прогавили. Як за південь. Пройшли на південь, захватили е, південь України, Маріуполь, Азовці. Все це постраждале, все населення зараз. Чого страждає? Із-за якихось кількох покидьків, які то зробили. Ось і все. Понімаєте? І ми маємо кучу проблем. Якщо південь захистили, захистили південь, то було б гарніше. От я чесно скажу, я вже давно казала, треба було е, Зеленського на атомну електростанцію сідати, садити, ставити там кучу ППОшек і охороняти і атомну, і Зеленського. І тоді б, може, толк був би. Ну, то таке, ладно, то мої фантазії. Як кажуть, я жінка, мені то таке. Ладно, все, люди, я вам показ... карти показали, я вам розказала. Тримаємося, не панікуємо. Дві стіни, коридор, що в кого, ховаємося, бережемо себе і своїх близьких. Все, почуємось, па-па.